Коли приходить час невпинний, а смерть вже ладна забирати, самотність – висновок фатальний, лише стосунки, іспит здати б. Як добре взнати все завчасно, ввібрати досвід поколінь, але прокляття каліюги, що сім'ї зрощувати лінь. Якби був простір десь у світі, щоб поділилися скарбами безцінним досвідом своїм всі ті, хто мудрості шукали.
І тут самотню героїню закинули у новий цикл, і знов вона живе в той час, де не навчилася любити.
Це все наснилось, це лиш сон. У мене зараз Дгармапатні. Настав час серцем все почути, від сну омани зняти пута. Були часи без Дгармапатні, я самотужки вигрібала. І так, щось знала, та без них весь час важливе забувала.
Які там діти? Розібратись мені хоча б із чоловіком, та як усе таки владнати, щоб не лишитись за бортом. Немає сил, нема бажання, але так хочу змін я вмить. Лише послухаю, та й годі, бо звук спроможний розбудить.
Трансформаційні теми. Ніжно і з теплом, як з мамою на кухні за столом.
Цікавий практикум пройшов, а я ж колись не так вважала. Все якось криво я сприймала, немов на полі бою грала. Б шість, Г десять не попала. Так грала, ніби в морський бій, та перемоги не надбала, лише втопила кораблі. Таке життя, коли не чуєш, коли вдаєш лише, що спиш, бо звук притворника не збудить, і щирі серцем бачить лиш.
Ох, ненадійна пам'ять в Каліюгу. Почув лиш раз – забудеш через рік. Як добре, що є змога з Дгармапатні щотижня з глибиною в це поринуть. Якби не теми Дгармапатні, я б по накатаній співала все те, що інших часом ображає, і те, що розум з карми закидає.
Як добре, що курси я пройшла, хоч краплю сатви віднайшла, а так би зранку і до ночі співала б басом, що є мочі.
Які цікаві Дгармапатні зібрали теми у альбом. Четвертий практикум у серці про спілкування з чоловіком.
Супер. І знову я винна. Ти сам мені сказав, куди її покласти. В шафі подивись. Ти не знайшов? Пішли разом подивимось. Привіт, коханий. Я не казала тобі цього раніше, але мені знадобився час, щоб набратися сміливості, і тепер я можу казати тобі це знову і знову.
І ніби всіх тем не злічити, але у кожній глибина. І добре все не раз почути, щоб в серці мудрість ожила.
Весь біль, який я відкриваю, перетворю в цілющу жилу, в пір'їнки, в нові мої крила, не вирок, а в опору і силу. Над Дгармапатні ми збирали скарби сердець сотень родин. Щасливий шлюб – невипадковість, це сила мудрих поколінь.
Чакшурум милитам джана тасмай Сри Гураве Намah.